Мої вітання глядачам телеканалу ГОК. Програма «Підсумки день» на ваших екранах. І ми готові розповісти вам про наступне. Активно триває впровадження першого етапу програми модернізації міського теплового господарства. Полтавський ГЗК не збавляє темпів на шляху до удосконалення та покращення якості своєї продукції. Стартував відкритий чемпіонат міста з баскетболу, участь у якому беруть 5 команд. Сьогодні, 16 січня, трагічна і водночас героїчна дата новітньої історії України. Цього дня ми вшановуємо живих і загиблих героїв, захисників Донецького аеропорту. Героїчна оборона цього об'єкту, який став символом незламності та мужності українських військових, тривала 242 дні. Від 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. За офіційними даними, тут загинуло понад 200 українських військових. За стійкість, безстрашність і непереможність українських захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами, а форпост українських кіборгів став символом української мужності, оплотом українського духу. Вони вистояли, не вистояв бетон. До інших тем. Економити на теплі. Таку змогу дасть горішньоплавнянам спільний проект міської адміністрації та міжнародної корпорації «Нефко», реалізацію якого було розпочато торік. Наразі активно триває впровадження першого етапу програми модернізації міського теплового господарства. Завершено реконструкцію котельної зали номер 1 КВП «Теплоенерго», до якої вже доправлено перший газовий водогрійний котел. Невдовзі поряд з ним стануть ще два аналогічні.
2 мільйона гривень бюджетних коштів та понад півроку часу. І ось на місці застарілої котельної зали, яка тривалий час не перебувала у експлуатації, бачимо світле і просторе приміщення, пристосоване під сучасну котельню. Тут замінено вікна вітражі і підлогу, укріплено стелю та встановлено ворота. Нещодавно своє постійне місце зайняв і перший мешканець реконструйованої котельної зали – газовий жаротрубний водогрійний котел «Бош». Його придбано коштом міського бюджету Горішніх Плавнів ще торік. Наразі ж добігають кінця міжнародні торги щодо придбання ще двох аналогічних котлів потужністю 30 МВт кожен.
В торгах участвуют фирмы, которые представляют лучшее в мире оборудование такого класса. Это фирм Висман и фирмы Bosch. Поэтому 25 числа, уже 25 января заканчиваются торги, и в течение 2 недель будет объявлен победитель. Не только на поставку оборудования, но и на монтаж новых котлов.
Торги триватимуть до 25 січня, і вже до 1 березня міська адміністрація має надію укласти угоди з виробниками-переможцями. Згідно із міжнародними правилами, котли будуть поставлені в наше місто впродовж 6 місяців. Попередні 8 місяців пішли на проходження торгів.
Это несколько этапов от подачи, от экспертизы, от получения ценовой позиции фирм-участников, ну и, собственно, до определения победителя тендера.
Перший етап реалізації проекту термомодернізації має завершитися монтажем і налагоджуванням придбаних котлів та допоміжної апаратури. Паралельно з тим тепловики впроваджуватимуть другу частину проекту.
Это покупка двух твердотопливных котлов по 4 мегаватт каждый. Они будут смонтированы совсем в другом месте, ну тоже на территории котельной, но не в этом зале. В этом зале только будет 3 газовых котла. Так вот, эти два 4-мегаваттных твердотопливных котла, мы предполагаем, что топливо будет использоваться для них, это будет агропеллета, которая широко представлена в нашей области и по достаточно нормальной цене. Эти два котла будут готовить нам горячую воду. Значит, два они будут работать зимой на приготовление горячей воды и полностью экономить газ для Украины, для города. В межотопительный сезон они полностью должны закрыть потребность города в горячей воде.
На третьому етапі реалізації проекту буде замінено велику ділянку міського теплопроводу між житловими будинками номер 30 і 54 на проспекті Героїв Дніпра. Це дозволить захистити теплові мережі від втрат тепла під час його транспортування споживачеві. І нарешті останній етап проекту – це, власне, пусконалагоджувальні роботи.
Это автоматика, электроника, которая обеспечит систему управления всем новым оборудованием, которое мы закупим и смонтируем, и обеспечит нам наибольшую эффективность, наибольшую КПД использования этого оборудования. Поэтому мы считаем, что вот когда мы сделаем вот все 4 этапа, то это будет очень здорово. Это будет город с такой, скажем, очень-очень серьезной, очень экономной, очень эффективной системой подачи теплоносителя на город.
Загальна вартість проекту сягає майже 8,5 мільйонів євро. Згідно з умовами угоди між міською адміністрацією Горішніх Плавнів та НЕФКО, місто отримує кредитну лінію у розмірі 5 мільйонів євро. Також матимемо безповоротну допомогу у вигляді гранту у розмірі 1,5 мільйонів євро. В свою чергу Горішні Плавні мають вкласти у реалізацію проекту 1 мільйон 250 тисяч євро власних коштів.
Мы таким образом окупаем за счет гранта все потери по кредитной линии. И 400 тысяч евро выделяет НЕФКО на погашение услуг нашей экспертной организации. Это компания «Рамболь», это датская компания из Дании.
Которая проводит сопровождение и экспертизу проекта и, собственно, проведение торгов на закупку оборудования.
Нагадаю, проект термомодернізації міського комунального господарства, що реалізує міська адміністрація Горішніх Плавнів за підтримки НЕФКО, найбільший на теренах України.
В актовій залі приватного акціонерного товариства «Полтавський ГЗК» провели підсумкову нараду з якості залізорудних окатків, вироблених та відвантажених за 2018 рік на підприємстві. Які висновки минулого року та які плани на рік прийдешній? Дивіться далі.
Протягом 2018 року на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті суттєво покращено показники якості продукції, зазначає Віта Равінська, головний фахівець з якості, начальник випробувального центру ПРАТ «Полтавський ГЗК».
Это подтверждают те результаты, которые приходят от потребителя, и достигнутые такие показатели благодаря большой работе, которая была проведена на протяжении всего года. Заключалась она прежде всего в анализе показателей качества, оперативном анализе технологических показателей, быстрое устранение несоответствий, оперативное устранение несоответствий и разработка корректирующих действий.
Швидко і оперативно відшукати невідповідності в роботі комбінату допомагає постійно діючий контроль лабораторних випробувань між випробувальним центром і службою управління якістю. Також організований контроль так званою третьою стороною – лабораторією, атестованою встановленим порядком, яка визначає ті показники якості, котрі необхідно додатково проконтролювати.
Выполнялись исследовательские работы. В компанию SGA Германия были направлены шихтующие материалы, по которым вовлекаются у нас в процессе производства. И на основании полученных результатов мы получили те факторы, которые существенно влияют на качество, показатели качества выпускаемых окатышей.
Велику увагу підприємство приділяє підвищенню кваліфікації співробітників.
В 2018 году были проведены курсы повышения квалификации по обогащению, по вопросам минералогии и вопросам подготовки и проработки методов химического анализа. В 2019 году эти работы будут продолжаться. Большую помощь нам оказывают специалисты Криворожского технического университета.
которые нам проводят такие курсы.
На Полтавському ГЗК продовжують вивчати нові методи з оперативного визначення показників якості продукції. У новому році головний акцент ставлять на гармонізацію стандартів, що передбачає опрацювання та вивчення міжнародних стандартів, які можна буде застосувати для визначення і проведення випробувань.
Огромное внимание будет уделяться применению инструментальных методов. Это такое, как рентгенофлуоресцентный метод, другие методы по определению показателей качества, это внедрение механических пробоотборников как на дробильно-обогатительной фабрике, так и, возможно, на поступающей руде.
Так, представники китайської компанії «Восток», які беруть участь в тендері, вже презентували нове технологічне обладнання. ПрАТ «Полтавський ГЗК» не збавляє темпів на шляху до удосконалення та покращення якості своєї продукції.
Від 1 січня набрав чинності закон про ринок електричної енергії, а разом з тим відбулася зміна постачальника електроенергії. Мета нововведення – усунення монополії в продажу електроенергії споживачам.
Від початку року постачання може здійснювати будь-яке підприємство, що має ліцензію на таку діяльність. Нині про такі наміри заявили, окрім підприємств «Обленерго», «Укрзалізниця» та Полтавський ГЗК, пояснює Сергій Французьонок, тимчасово виконуючий обов'язки начальника філіалу ПАТ «Полтаваобленерго».
Операторами системы расподела остаются, соответственно, властники сетей, а это в основном, ну, как бы мы понимаем, что это сети облэнерго. То есть за передачу электрической энергии по сетям, электрическим сетям региона как бы отвечает тот же властник, и плату получает, естественно же, властник.
За словами Сергія Французьонка, така ж система вже понад 5 років практикується і в газовому господарстві. Також він зазначає, що, як і раніше, платіж залишиться один. Квитанції з двох частин складатимуться тільки у споживачів, у яких дозована потужність становитиме 150 і більше кіловат. У першій частині буде вміщено суму за послуги компанії-продавця, а в другій – компанії-постачальника.
Они будут платить на два счета, ну, рассчитываться отдельно с поставщиком, ну, с ОСР, с организацией, которая транспортирует электрическую энергию, и с продавцом.
У процедурі сплати за електроенергію для жителів нашого міста змін не відбудеться, а також не виникне потреби перезаключати договір. Зміниться лише розрахунковий рахунок, адже тепер електроенергію для населення постачатиме Полтава Енергозбут.
Поменяется, я так думаю, разрахунковый счет Потому что это будет счет Полтава-Энергосбыта, потому что, ну, плату за постачание электрической энергии будет уже принимать Полтава Энергосбыт предприятие и рассчитываться с Полтава Облэнерго за транспортировку, а, соответственно, ну, ту маржу, которая получается, оставлять себе и рассчитываться с энергорынком.
Найближчим часом переплачені кошти на Полтаваобленерго споживач зможе перевести на Полтава-Енергозбут, написавши відповідну заяву.
Прошу кошти с Полтаваоблэнерго переместить на Полтава-Энергосбыт. Я так ну, подозреваю, что в течение месяца эти потребители будут, ну, проинформированы, ну, они, ну, там в рабочем порядке будет определенный бланк заявления, который он заполнит, сделает так сверку с нашим сотрудником, и те кошты, которые у него остаются на счете Полтаваобленерго, будут перемещены по его заявлению на Полтава-Энергосбыт.
Надалі споживач буде розраховуватися вже з Полтава-Енергозбут у тому ж форматі, як і раніше з Полтава-Обленерго. Разом з тим, банківські установи про зміну розрахункових рахунків інформуються автоматично.
У відділі культури, спорту і туризму розповіли про результати роботи галузі фізичної культури і спорту у Горішніх Плавнях за 2018 рік. Скільки медалей завойовано, хто є найвідомішими спортсменами нашого міста та які плани сектор фізичної культури та спорту будує на 2019 рік, розповість Лілія Петрович.
В нашому місті культивується 17 видів спорту, розповідає Ольга Карпенко, завідувач сектору фізичної культури і спорту. 26 спортсменів з нашого міста входять до складу національних збірних команд України. Основними спортивними досягненнями є їхні виступи на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Нашими спортсменами у 2018 році на чемпіонатах світу та Європи було завойовано 18 медалів різного гатунку з олімпійських видів спорту, а з неолімпійських видів спорту 48 медалів. 126 разів наші спортсмени підіймалися на п'єдестал пошани на всеукраїнських змаганнях.
Чотирьом спортсменам присвоєно почесне звання майстер спорту України. 39 спортсменів міста виконали норматив кандидата у майстри спорту України з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Значним досягненням минулого року є відкриття відділення з веслування на човнах класу «Дракон» за сприяння міського голови Дмитра Бикова. Адже наше місто 4 роки поспіль посідає лідируючі позиції в Україні з розвитку цього виду спорту. Місто Горішні Плавні є першим, хто започаткував Україні таку ініціативу на базі ДЮСШ. Протягом року діяла програма щодо стимулювання спортсменів та виплати щомісячних грошових стипендій.
Було виплачено стипендії на суму 164 тисячі гривень щомісячно для провідних спортсменів міста. Та у 2018 році було виплачено єдиноразова грошова винагорода в сумі 73 тисяч гривень спортсменам за підсумками виступів у 2017 році на чемпіонатах України, на всеукраїнських змаганнях.
Загальні витрати міського бюджету на капітальні видатки, що включають придбання спортивного інвентарю та проведення капітальних ремонтів, складають 1 мільйон 729 тисяч 914 гривень. Придбано дві яхти класу «Фін» та «Лазер», вітрила та швертбот на яхту класу «Фін». Відремонтовано покрівлю спортивної зали спорткомплексу «Динамо». Виконані поточні ремонти та придбано спортивний інвентар для навчально-тренувальних занять. У плани на 2019 рік входить підтримка роботи тих програм, які працювали 2018-го. Сектором спортивної роботи також планується провести низку спортивно-масових заходів для різних верств населення.
А саме проведення таких спортивно-розважальних програм, як «Мама, папа, тато, я» для всієї родини, легкоатлетичного пробігу до Дня здоров'я, спартакіади до призовної молоді, загальноміських змагань з автослалому та авторалі, які ми спільно проводимо з громадською організацією Comms Club Drivers, участь у проведенні традиційного кубку пам'яті Олександра Литвиненка з веслування на човнах «Дракон», які проводять громадська організація «Драгонком» спільно з підтримки міської влади та компанії «Феррекспо».
Буде проведено низку традиційних спортивних змагань серед трудових колективів з шашок, шахмат, волейболу, баскетболу, пляжного волейболу, кульової стрільби, вуличного воркауту та інших видів спорту. Серед вже відомих спортсменів нашого міста Олег Кухарик, майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках та каное. Він став чемпіоном Європи та світу серед юніорів та молоді до 23 років і тричі призером чемпіонатів світу та Європи. Максим Городинець, майстер спорту України з кульової стрільби, став срібним призером чемпіонату Європи серед юніорів. Ганна Охота, майстер спорту України міжнародного класу з боксу, є срібною призеркою чемпіонату світу та багато інших спортсменів. Всі три ДЮСШ міста входять до десятки кращих спортивних шкіл Полтавщини. Тож спортивне життя нашого містечка багатогранне, яскраве і багате на перемоги та досягнення, що викликає велике почуття гордості за саме місто і людей, які роблять його величним.
Висока результативність вже у першому матчі. Саме так розпочався відкритий чемпіонат міста з баскетболу, участь у якому беруть 5 команд. Про відкриття змагань та його учасників дивіться далі у сюжеті.
У відкритому чемпіонаті міста з баскетболу серед юнаків 2004 року народження та молодше стартували 5 команд. Серед учасників 4 школи Горішніх Плавнів та Дмитрівська ЗОШ. На урочистому відкритті чемпіонату команди привітала начальник відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Шановні учасники команд, від імені міського голови, від імені усіх представників відділу культури, спорту і туризму міської ради, дозвольте привітати всіх вас із початком міського чемпіонату із баскетболу. Усім учасникам команд хочеться побажати бадьорого командного духу. І кожному спортсмену хочу побажати віри в себе, віри в перемогу і впевненості. Тож чемпіонат міста з баскетболу оголошується відкритим.
У матчі, який відкривав турнір, зустрілися команди ЗОШ номер 6 та першої школи нашого міста. Гра пройшла за переваги шостої школи, де зібрана майже уся збірна з баскетболу у цій віковій категорії.
Вони займаються баскетболом вже близько 4-5 років. От, воно зразу і видно. Ну, ігра перша була у нас, шоста школа набагато сильніша. Там в основному зборники, які участь приймають у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. От, і ми це недавно приїхали з Черкас. Вони сюди приїхали трошки розслаблені, обично після змагань вони такі є. Але я дивлюся, хлопчики настроїлися і настроєні на таку безкомпромісну боротьбу.
У першому матчі турніру із ЗОШ номер 1 шоста школа продемонструвала гарну результативність та на останніх секундах довела свою кількість м'ячів до 101. Коли команда забиває більше 100 м'ячів, то це вважається у баскетболі гросмейстерським показником. Разом із партнерами такому результату радів і капітан команди Іван Русаков, який баскетболом займається впродовж 8 років.
Игра была даже легкая, мы даже не перетрудились. И мы победили, ну, почти именно своими силами, и нам помог наш центровой. Я начал заниматься, к нам в школу пришел наш тренер и нам предложил начать заниматься. И я типа подумал, можно было бы заняться, я начал заниматься.
Серед фаворитів змагання ще одна команда ЗОШ номер 5. У ній є кілька гравців, які займаються баскетболом у ДЮСШ номер 3. Одним з них є Денис Сабля. Він розповів про свій настрій та про гру, яка йому подобається.
Нравится командная игра и быстрая. Настраиваемся на первое место, конечно.
За рахунок чого можна виграти турнір цей?
Ну, за рахунок мастерства.
Подібні турніри підтримують інтерес молодого покоління до такої гри, як баскетбол. Вона дуже рухлива та подобається учням різного віку, каже вчитель фізичної культури ЗОШ номер 1 Валерій Тягай.
Дівчата, хлопці вивчають як обов'язковий модуль фізична культура, баскетбол. То що це дуже цікава гра, ви самі знаєте, вона популярна у всьому світі. Ну, у нас в місті теж саме. Хотілося, щоб діти більше і жіночі команди приймали участь в баскетболі, не тільки чоловічі.
Відкритий чемпіонат міста з баскетболу триватиме протягом 4 днів. Центральна гра турніру між командами 5 та 6 шкіл відбудеться у четвер, 17 січня о 16:00. Наступного дня після останнього поєдинку чемпіонату на закритті змагань будуть оголошені його переможець та призери.
Нашу програму завершено. Я зичу вам радості і щастя цього морозного зимового вечора. Зігрівайте один одного теплом власних сердець. Адже синоптики напередодні Водохреща прогнозують традиційне зниження температури повітря. Детальний прогноз вже за мить. Не перемикайте!